Хто то?
Добрий день. То є я.
Олежик.
Тарас.
Так.
Та, най буде.
Добре, добре.
Я вам продукти привіз. Ми вам дрова привезли там.
Що?
Дрова привезли. Дрова привезли.
Що нового?
Дрова, патики привезли.
Дрова привезли?
Так.
Ой, добре, добре.
Ну, зараз поносимо вам.
Але поносили, на дорозі скинули.
Та, зараз хлопець поносить сюди.
Але я не годна носити.
Поносимо.
Поносять хлопці?
Та, зараз поносять.
Добре, добре.
Ну, вам розпалити може?
Добре.
Розпалити вам в п'єцу?
Покажи, де скидати того.
Я показав.
Наверха.
Я показав.
Добре.
Розпалити в п'єцу?
Добре.
Розпалити?
Я не вийду на дорогу, бо я впаду.
Кажу, розпалити в п'єцу? Розпалити вам?
А поносять хлопці?
Поносять! Розпалити в п'єцу? Розпалити?
Добре.
Ви не чуєте. П'єц! Розпалити?
Може, най поносять сюди.
Поносять! Зараз, ладно, йду розпалю, бо ви не чуєте.
Може, треба буде заплатити, я заплачу.
Не треба, то за вас заплатили.
Ти заплати.
Добрі люди заплатили, заплатили за вас.
Добре, добре.
Ну, зараз я принесу вам, розпалю.
Добре.
А ви собі йдіть, подивіться.
Тут така дюра є, Олежечку, що тут щур переліз без стілу до хати.
Щур?
Ясно.
Я маю цементу трохи. Там, може, з відро буде цементу стоїть коло, під там тим, під кріслом.
Ага, той цементу скільки років?
Пісок. Може би розвели хлопці і заліпили ту діру хоч звідти в хаті.
Я попрошу, але там цемент, певно, вже задубів. Ви йдіть собі поїжте, а я розпалю. Я розпалю вам зараз.
Добре, добре. Що, вже пішов?
Хто?
Ти.
Я йду розпалю вам вогонь. В п'єцу розпалю.
Добре. Скажи, най того підвезуть, там попід газконтору. І того, або туди кругом. Туди кругом можна заїхати.
Не можна там заїхати.
І сюди заїхати, і того можна поскладати на горі.
Машина по сходах не їде, на жаль. Вам принесуть.
А туди кругом не годен?
Ні. Вам поносять зараз. Хлопець носить.
Добре.
Ну. Так, бабці дрова купили за донати підписників. За літо назбиралося донатів, і ми купили дрова. Але я чую, їх трохи буде мало, треба буде довезти. Ще трошки довезеться.
Я такий страх маю, чого я такий страх маю?
Чого?
Я не знаю, чого я ся так бою.
Що боїтеся?
Хто мене убрав, той безрукавку?
Самі вбралися? Хто вас вбрав?
А от той безрукавочку. Хто мене вбрав, не знаю.
Ви вдягнулися?
Ти що ти вкупив? Ти вкупив безрукавку.
То вам передали люди.
Приснилося?
Люди вам передали.
Люди дали?
Так.
Добре, я ще задігнула, бо дуже зимно.
Ну, я розпалив. Там вже горить. Горить.
Добре. О. О, того.
Ну, тепло, тепло.
Тепло, то ти вкупив.
Люди передали.
Люди?
Так. Ті, що дивляться вас відео.
А хто мене вбрав, не знаю.
Ви вдягнулися, хто вас вбрав?
То не годно було защипнути. Я якось сама защипала, защипала. Я хотіла через голову вбратися, через голову не годен. Я туди сі задігнула, попросила Господа Бога, і Бог мені допоміг. Допоміг мені Господь Бог засунути.
Та й добре.
Я вже засунула.
Добре є.
Ви собі там потім підкинете дрова, я йду вже.
То поносять сюди?
Хлопці вже носять.
Вже носять?
Так. І поносять.
То треба платити?
Не треба. Я розрахуюся з ними.
Добре.
Я їм заплачу. Все, ви будьте чемні. Я йду.
Я так чемна.
Добре.
Дітей нема, сама жию. Ніжно плачу і плачу.
Ви не плачте. Чого плачете?
А зачну плакати, зараз серце встає, я не маю чим дихати, я каплі п'ю від серця. Каплі зелені, зелені каплі.
Ясно. Та й добре. Я буду йти. До побачення, я ще зайду якось.
Ще якби були колготи теплі, але коротенькі, невеликі на мене.
Привезу. Ще привезу.
Добре,
Ховає і не пам'ятає де. Все, я йду, будьте чемні.
Я так чемна.
Добре.
Сама жию, ніжно плачу і плачу, і Господа Бога прошу, щоб мене Бог рятував, щоб я ще не вмерла. Подивись, яке нині число. Олежечку.
Зараз скажу. 13 жовтня зараз. 13 жовтня.
13 жовтня?
Так.
А там подивись на календар.
У вас далеко не 13, вже листопад. Все, поставив.
Добре.
Так, файно, люкс. Йду. Підкинете собі дрова потім.
То йти підкладати.
Як перегорить, воно ще горить.
Добре, добре.
Все, до побачення.
Добре.
Так, дрова висипали там при дорозі, бо заїхати не годно, там сходи. І тут ніяк ніде не заїдеш. Тому висипали там. Хлопець зараз поносить, тут поскладає, так як минулого року. Як буде замало, зараз поносить, подивлюся, то ще дозамовлю. Все, всім гарного дня.